Почалося печі, печія почалася дуже сильно в грудях. Ну і все. І я на, на наступний день вже я звернувся до поліклініки своєї, а звідти мене сюди відправили в обласну кардіологію.
А чому, чому чекали так довго?
Ну, я думав, що ще пройде само по собі. І дуже, дуже даремно, що так думав.
Історія пана Григорія наче списана з десятків подібних випадків. Після серцевого нападу люди не поспішають до лікарів, хоча час грає вирішальну роль.
При умові, якби пацієнт попав до нас чи мав контакт з лікарем, спеціалістом в межах сорока хвилин, то зараз ми володіємо і маємо препарати, які можуть розчинити тромб.
Якщо ж пацієнт потрапить у лікарню через шість годин, частина серця вже може повністю відмерти. У обласному кардіоцентрі кажуть, мають усе необхідне, щоб рятувати людські серця.
Ми бачимо, в якому стані знаходиться кровопостачання серця. От, власне, на цій судині ми бачимо, що є повністю перекрита судина, яка кровопостачає серце, ще інакше її називають судина вбивця, бо вона постачає дві треті серця, і коли на ній стаються проблеми, тоді шанси на життя хворого мінімальні. Але завдяки цій процедурі відбувається корекція цього кровообігу, і пацієнт далі продовжує жити.
У зоні ризику курці, люди з ожирінням та ті, хто веде малорухомий спосіб життя. Більш схильні до серцевих захворювань чоловіки. Спровокувати серцевий напад можуть стрес або фізичне навантаження.
Я їхав в маршрутці, маршрутка заглохла. І водій маршрутки попросив допомогти підштовхнути машину. Ми, нас було четверо, ми підштовхнули цю машину, і я відразу після того фізичного навантаження відчув різку біль за грудиною.
У швидкій допомозі щодня отримують десятки викликів, пов'язаних з серцевими недугами. Серед пацієнтів все більше молоді, і майже щодня одна людина у Львові помирає.
Дуже важливо, коли є незначні навіть болі за грудиною, в ділянці серця, тиснучого характеру, які розповсюджуються в руку, в живіт, може навіть бути щелепа, звертатися обов'язково до лікаря, особливо на швидку допомогу.
Та допомога лікарів – це лише п'ятнадцять відсотків порятунку. Решта – здорове харчування, рухливий спосіб життя та позитивне мислення за самими пацієнтами. Валентин Дігтяренко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.